Усім привіт! Косим суданку мотоблоком. Дивимося, яка суданка по пояс. Сюди до межі трошки нижче. Мотоблок Зубер шістерка або Х-31. Дивимося, які валочки і як бриє. Собі легесенько налегке йде. Раз собі. Дивимося, які валочки. Ось до три рази обійшли. Ну, як сказати, якщо чіпляти на цих 5 соток до шифенга косілку, а тоді знімати її. Ну тут то трошки більше, як дивимося, почти рівно з мотоблоком. Раз собі косілочка. І все. Да, оце що ходити треба. Але посчитати плюси і мінуси, що тут два стакани солярки піде, що це пригнати трактора, половина витоптати, бо як обійти, по-любому звідси буде колія і звідти буде колія. І суданку підняти не можна, бо вона трубчата. І вона вже, якщо притоптало колесом, то вона й притоптана. Так що підписуємося, ставимо лайки, пока-пока.